Не маю. Тому я звертаюся до вас тут. Вибачте, що така ситуація склалася, але ми не маємо можливості іншої до вас звернутися.
Ну, як там справа? Може був.
Ви всі сьогодні отримали газети.
Не дають ще вам медіопагу.
В чому річ? В тих газетах розписано, яка ситуація склалася в українській школі в Алькорконі.
Та? Він,
Тобто ця загроза русифікації, ця загроза руського міра, вона вже дихає нам в спину тут, в Мадриді, розумієте?
він казав, що як буде, то дасть Петрові гроші. Та?
І найголовніше, що це все робиться за наші гроші.
Ще не виганяє нікого.
Батьки платять гроші за навчання своїх дітей, а в Алькорконі від листопада місяця функціонує, функціонують російські класи.
Та?
Це вчитель української мови літератури, заступник директора по, по навчальній частині.
Свої коліжанки.
До першого грудня цього року звільнена за те, що вона протестувала проти такої позиції директора школи.
Там вдома не годує, господарює, садок. Каже, навіть не здогадую. То мене в одно ревнував, то туди ревнував, а тепер навіть нічого си не здогадує.
Це вчитель української мови літератури також заступник директора з виховної роботи.
Йому там так добре ходить на будку, ну а я тут сижу сама.
Вигнана зі школи вчора за те, що вона дала інтерв'ю в газеті, яку ви зараз маєте.
Добре, будьте здорові.
Мене ви знаєте, я є представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чому я до вас звертаюся? Тому що я дуже вдячний вам за те, що саме ця громада найбільш